Всім привіт! Це новий iPhone 16e, який у мене опинився буквально сьогодні. Тож це не повноцінний огляд, це мої думки і враження, і навіщо я так роблю з самого початку, в перший день. Тому що це, блін, iPhone, і всім потрібно про нього дізнатись. Це відео подивляться більше, ніж огляд. Справа в тому, що навіть в наших питаннях і відповідях в інстаграмі, до речі, підписуйтесь, люди багато питали навіть до його офіційного виходу, чи варто оновлюватись з iPhone 12, 13, 14, 15 на iPhone 16e. І сьогодні ми спробуємо у всьому розібратись з точки зору вражень, які про нього вже склалися. Також я просто з вами поділюсь тим, що я отут бачу. Давайте почнемо з самого початку, з самої коробочки. Що це за iPhone? По факту, спереду це iPhone 14, і це непогано, але виглядає, зовсім трохи застарілим, тому що вже з iPhone 15 серії, вже більше 2 років у нас є Dynamic Island. Тут його нема, тут у нас оцей чубчик. Комусь подобається, комусь ні. Насправді, мені здається, пофіг. Все ж таки, це новий iPhone. І якщо ми кажемо про стрибок від SE, який був з дизайном 10-річної давнини, то тут прям, прорив. Позаду я вважаю, що це в цілому доволі стриманий, навіть красивий iPhone, бо як не крути, як це не офігенно мати багато камер, одна в телефоні виглядає стильно. Я навіть допускаю, що хтось захоче оновитись з якогось там айфону на цей, чисто через його дизайн. Камера для всяких лічильників є, але і дизайн не псує, і подивіться, вона майже пласкенька. Можете зі мною сперечатись чи ні, я вважаю, що для когось це буде плюсом. В руках він теж відчувається як преміальний гаджет. В принципі, по ціні він і є преміальним гаджетом, але мені дуже подобаються звичайні чотирнашки, п'ятнашки, 16 айфони, тим, що у них от відчуття нема такого глосі, знаєте, він не глянцевий сам по собі. І оце скло позаду, круто було б, щоб воно ще й в кольорах було, але тут, щоб були кольори, вам треба буде обзаводитись кейсами. Але воно дуже-дуже приємне. І на відміну від iPhone 13 серії, тут у нас все ж таки коробочка від 14-ї, ви зможете знімати це скло, а не розбирати його через передній екран. Наприклад, якщо воно розіб'ється, то полагодити його буде набагато легше і простіше. І хтось скаже, що це можна зробити неофіційно із 13 айфонами, але подивіться серію відео від Ромчика, як він це робив, з якими проблемами зіштовхнувся. Так що я вважаю, в принципі, що це плюс, тим більше техніка Apple підтримується доволі довго, і мати можливість її відремонтувати, замінити батарейку більш-менш нормально, чи скло, якщо воно розіб'ється, це точно бонус. Але знаєте, коли ти переходиш з iPhone 14 на 15, ти трохи дивуєшся, так, рамочки стали меншими, але нічого страшного не сталося, точніше критичного. Потім ти переходиш з 15 на 16, вони ще трохи меншими стали. Люди в коментарях тобі пишуть, що нафіга це робити, нічого не змінилось, той самий iPhone і так далі.
І от, коли ти відкатуєшся хоча б заради тесту з iPhone 16 Pro Max на iPhone 14, ну по факту на iPhone 16e, то ти бачиш ці рамки. Ти можеш зі мною погоджуватись чи не погоджуватись, але вони виглядають як декілька років назад рамки на iPhone XR. Вони не жахливі, вони тут просто є. При цьому смартфон зібраний офігенно. От цього не віднімеш. Я не пам'ятаю, коли востаннє я міг щось погане сказати про техніку Apple. Давайте будемо чесними, про майже будь-яку техніку можна сказати те саме, за рідкісними виключеннями якихось китайців, наприклад, з OnePlus інколи таке трапляється. Минулого року у них, наприклад, там якісь щілини були в смартфонах, цьогоріч вони OnePlus Watch 3 відкликають і перезапускають аж на квітень, тому що зробили помилку в слові «made», «Made in China». Якщо відкинути упередження якихось там блогерів чи хейтерів в коментарях і так далі, то це новий смартфон, особливо порівнюючи його з SE. Тобто на полицях в магазинах тепер не буде застарілого айфону. Тут же можна знову ж таки брати по золотій середині. Дивіться, ми з вами гіки. Ми можемо сказати, та ну нафіга, дорого, чубчик і так далі. І зараз ми навіть розберемось, що можна ще обрати з Apple. Є золота оця середина, це загальна частина покупців будь-якої техніки. Вони заходять, дивляться очами, їм щось радять, і по факту дуже часто це впливає на їх вибір. Є і інша частина, це вже інші крайнощі, навіть з не гіків, з оцієї середини відокремлюється частина людей, яка вже бачила, що смартфон 10-річної давнини, ну дизайн там просто дуже старий цього iPhone SE, в надкрутому магазині Apple офіційно продається, ну це неправильно, розумієте? Тобто його вже треба було прибирати, і нікому вже було не цікаво, що там більш-менш нове залізо, що там більш-менш нормальна камера, що це, я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, тобто його, напевно, купували ті, кому потрібна кнопочка, чи дійсно найдешевший продукт, і 50 чи 100 євро – це вже прям вагома цифра для того, щоб придбати собі смартфон навіть на декілька років. Тож, його тепер не буде, і мені здається, Apple вирівняли лінійку. Більш за те, не буде і неймінга SE, це теж правильно, бо людина приходить в магазин і вона бачить сучасну лінійку iPhone 16. І в iPhone 16 серії у вас тепер навіть по дизайнам, якщо розкласти всі смартфони, все доволі зрозуміло. Є маленький, ну тобто він найменший серед всієї лінійки, смартфон з однією камерою, і він якби сам по собі дає тобі зрозуміти, що він найдоступніший. Це не означає, що він найгірший, він просто пропонує те, що у нього є, за свої гроші. Далі є iPhone 16 з двома камерами, і там навіть ти вже можеш побачити ще один фізичний елемент Dynamic Island. І далі вже йдуть прошки. Як на мене, доволі логічно. Тепер поговоримо про ціну. Бо, ну давайте будемо чесними, це дуже важливо. Диференціація на рідному ринку в Америці між айфонами знову ж таки доволі логічна. Дивіться, цей коштує від $600, Ну, нормально. Хотілося б 500, але 600. При цьому ціни на інші моделі та не змінились. І якщо ми подивимося, скільки коштує iPhone 16, він коштує від $800. Тобто різниця в 200 баксів, мені здається, це дуже логічно і навіть лояльно. Тобто ви економите $200. Багато кому не потрібна друга камера, великий дисплей, Dynamic Island, і навіть мені не потрібна клавіша камера Control. І ці люди зекономлять 200 баксів. Тобто, якщо у них, ну тобто, повірте, таких людей дофігіще, які ходять не тому, що не можуть собі дозволити, а просто вже дуже довгий час ходять з iPhone 12 Pro. От я не знаю, чомусь саме ця модель у людей затрималася. Звичайний Pro. Я знаю людину, яка може собі дозволити, блін, частинку компанії Apple придбати, але ходить з цим смартфоном, бо нема резону оновитись, а хочеться. Ну, хочеться просто щось новеньке. І телефон вже гріється, але нафіга. От для таких людей вони заходять, отримують точно не гірше, там не гірший чубчик, не гірші рамки, не гірший корпус сам по собі. Ну, ладно, там сталюка ще, да, але він відчувається класно. І отримують при цьому новий процесор, більш круту камеру, як не крути, вона тут не така, як у флагманських сучасних смартфонів, але як минулорічна флагманська камера. Кращу автономність, кращу коробочку, вона більш ремонтопридатну, і оце все. І для таких людей це важливо, це буде гарним приводом оновитись. Також звичайна людина, яка зайде в Apple Store фізичний чи на сайт Apple, і вона розглядає для себе модель для оновлення з якогось Android, наприклад. Ну, захотіла перейти спробувати техніку Apple. Тепер у неї є логічний вибір з базової моделі. Тобто в Штатах все виглядає доволі логічно, бо навіть $600 на фоні конкурентів від Google, там Pixel 9a зараз вийде, на фоні того самого Samsung, це не така велика різниця. Там буде 50, максимум 100 баксів різниця. Так, тут буде лідером, як на мене, Nothing Phone, який от-от вийде 3A і 3A Pro, але ну, про нього не всі знають, не скрізь він продається, і не всі ризикнуть купити Nothing Phone за дві третини вартості нового айфону. В Європі ж ситуація завжди інша, і українські ціни прив'язані до європейських. От тут же треба розбиратись. Дивіться, в Європі він коштує 730 євро за версію на 128 гігабайт. Це вже не дешево. Я заплатив, якщо не помиляюсь, 860 чи 870 євро, бо взяв на 256, бо я буду його продавати, і мені просто здається, що ну, краще людині буде приємніше, бо ну, з ним можна буде щось робити, знімати відео і так далі, бо для цього він непоганий. Дивимось, скільки коштує iPhone 16 в Європі на 128 гігабайт, це 899 євро. Різниця є, різниця велика, але є один нюанс. В Європі у офіційних реселерів досі продається iPhone 15 серії. Причому це офіційна політика Apple, це не якийсь сіряк, це не те, що залишилось, бо продаються тільки iPhone 15 Pro. Вони коштують 1119 баксів. Так, різниця прям вагома, це теж версія на 128 гігабайт.
Той смартфон краще буквально у всьому, але і дорожче суттєво. Проте ніхто не відміняв рефів. В Штатах реф iPhone 15 Pro можна взяти за ті самі гроші, буквально різниця 20-30 баксів, що і iPhone 16e. І отут вже не те, що треба задуматись, тут навпаки думати не треба. Треба купувати iPhone 15 Pro. Також в Європі досі доступний iPhone 15. Версія на 128 ГБ коштує 839 баксів. І знову ж таки треба думати, а що краще? Що з них краще? По факту у цього краще тільки залізо, тобто ви зможете використовувати Apple Intelligence. Скажу вам чесно, ви будете знати, що ви можете його використовувати, бо там нема нічого цікавого. І напевно, як залізяка, як смартфон, краще все ж таки переплатити трохи. Ну, трохи це, давайте будемо чесними, 100 євро, але на такій ціні це вже не така велика різниця. І взяти iPhone 15, бо він краще з багатьох аспектів. У нього краще камера, така сама основна, але додатково є ультраширик. У нього є Dynamic Island, у нього нема Action Button, там важільок перемикання в беззвучний режим, але при цьому є MagSafe. І от на цьому хотілося б зупинитись. Я б продовжив розповідати, що цей смартфон, ну, прямо нормальний, я б сказав би, класний. Так, можна обрати щось інше, але давайте будемо чесними, завжди можна було обрати щось інше. Якщо ви думаєте, що тільки у Apple так, то от вийшли нові Samsung, і люди кажуть, а нафіга мені купувати S25, якщо я можу купити S24 набагато дешевше. Чи коли вийшов S24 FE, люди писали, а нафіга він мені, якщо я можу взяти, знову ж таки, за ті самі гроші S24, бо йому вже було півроку. Коли виходить Pixel A серії, ну, наприклад, 8a, люди писали, а нафіга, якщо я можу придбати Pixel 8. І ще рік назад там ситуація була прям дика, тому що Pixel 7a був гіршим, ніж Pixel 7 і коштував дорожче на момент старту, причому офіційно. Тобто на знижках в Гуглі можна було придбати його дешевше. І тому ситуація з цінами – це нормально. Це все ж таки новинка, і хтось піде просто купувати новинку. Для когось цей смартфон підійде через дизайн, для когось ще з якихось міркувань. Але в iPhone 12 серії з'явився MagSafe, і мені здається, що він став настільки популярним, що навіть на Android смартфони люди вішають собі ці наліпки чи докуповують кейси і тримають смартфон на приборці автомобіля в спеціальному такому MagSafe холдері, які використовують гаманці, які використовують якісь там кріплення і так далі. І от мені здається, це Apple точно не могли прибирати. Коли вийшов цей iPhone, коли тільки презентація сталася, я помітив, що на сайті немає ніякої згадки про MagSafe. До речі, мені здається, я перший помітив, про це тоді ніхто не казав. Я пішов, подивився, і дійсно є бездротова зарядка, але MagSafe нема. Звісно, якась фішечка тут триматись буде, але як і на Samsung. Тобто це просто базові магніти, ніякої фіксації нема. Ну і, звісно, використовувати ви, наприклад, оцей pop-it чи, не знаю, колечко, коротше, не зможете, кріпити його на якомусь аксесуарі теж не зможете. Для цього треба буде докуповувати окремий аксесуар. І хтось думав, що це зроблено через те, що Apple сюди поставили свій перший модем.
І, типу, він конфліктує з магнітами. Apple вже сказали, що це не так. Тобто це просто здешевшення. З однієї сторони, в iPhone SE MagSafe теж не було. І якщо ми дивимось на iPhone SE і потім порівнюємо з цим, що є якби його нащадком, ми розуміємо, блін, дуже дофіга всього змінилося, і то з'явилось, і то, і сучасне залізо, і камера офігенна, і Action Button є. Ну, нема MagSafe, але його ж і не було. Але я не дарма вам тільки що назвав ціни на ці смартфони, і в них є MagSafe. І саме тому, якщо ви використовуєте екосистему з MagSafe, вдома кріпите, в автомобілі кріпите, то навіть iPhone 12 буде не дуже логічно міняти на цей. Але я пішов далі. Я відкрив сайт «Є-каталог», ви теж це можете зробити. Я для вас добірку залишаю в описі до цього відео і зібрав там для вас айфони, серед яких варто обирати. Звісно ж, iPhone 16e, iPhone 16, iPhone 15 Pro і iPhone 15. І от в Україні, коли офіційна ціна стартує від 35 тисяч гривень, а сіряки є від 30 тисяч гривень, ми бачимо, що цей смартфон майже на рівних сьогодні крутиться з всіма переліченими моделями. iPhone 16 можна купити дешевше, ніж цей. iPhone 15 Pro можна купити майже за ті самі гроші. Звісно, некоректно порівнювати сіряк і офіційні смартфони. Тож я просто вам зараз накидую інформацію, ви самі приймаєте рішення, я топлю за офіційні, якщо що. iPhone 15 коштує також дешевше, що логічно, бо і 16 коштує так само, чи навіть трохи дешевше. І як я вам вже дав зрозуміти, iPhone 15 трохи краще за цей. Що вже казати про iPhone 16, у якого таке саме залізо, камера краще, у якого є камера контрол, комусь вона потрібна, у якого є вибір кольорів і так далі. Що казати про iPhone 15 Pro, який має титанову рамку, який має вже телевік, який має, ну, офігенне залізо, яке буде ще жити і жити. Тож, сказати вам чесно, коли Apple презентували цей смартфон, я в ньому ще розберусь, я зніму окреме відео, де підрезюмую. Для цього треба ним покористуватись. Але коли я побачив про нього інформацію, перший анонс і ціну, я подумав: клас. Ну, тобто, це буде нормальний такий пінок всім іншим в середньобюджетному сегменті. Чому? Тому що топове залізо, яке надпотужне у Apple, але давайте будемо чесними, воно тут трохи зарізано, тут графіка на одне ядро менше має, ніж інші смартфони 16-ї серії. Тут у нас класна основна камера, я навіть сподівався, можливо, як в 16-й серії, але ні, сенсор тут трохи менший. Тут у нас, а що ще? MagSafe немає. USB версії 2.0, ну що логічно, бо і 16 серія з версією 2.0. Дизайн, як не крути, трошечки застарівший, немає широкого вибору кольорів, тільки білий чи чорний, що доволі сумненько, тому що навіть SE-шки були в версії Product Red, яких тепер зовсім нема у Apple. Замість Dynamic Island чубчик, де й сама бездротова зарядка, навіть незважаючи на відсутність MagSafe, не стандарту Qi 2, тобто доволі повільно. Для когось це теж буде нюансом.
Що тут обирати, друзі? Ну, я потестую. Я не скажу, що він поганий. І він точно, якщо купувати просто от офіційно в магазині, цікавіший хоча б через свої гроші. І він точно не поганий. Я потещу для вас все. Але поки що, ну от сказати вам не партесь, ідіть, купуйте, я не можу. Якщо ви питаєте, що з цього обрати, я б навіть трохи докинув би і взяв би 15 Pro. Ну а ви можете написати свою думку, ставте також запитання до огляду. Буду з вами ділитись своїм досвідом використання iPhone 16e, але трохи пізніше. Побачимось скоро. Всім пока!